На практиці трапляються ситуації, коли замовник повертає товар постачальнику. Наприклад, товар не підійшов за певними характеристиками і необхідно повернути весь замовлений товар. Або з партії замовленого товару в 200 штук деякого товару виявилось 50 штук бракованих і їх слід повернути постачальнику. Для роботи з такими документами переходимо в модуль «Покупки», «Документи покупок». Документ повернення ТМЦ постачальнику може бути сформований на підставі рахунку або документу «Прихід ТМЦ» від постачальника. Зручніше використовувати саме другий варіант. В цьому випадку залишиться доповнити лише номер документа та дату і натиснути кнопку «Додати». Обираємо «На підставі», «Повернення ТМЦ постачальнику». Вся інша необхідна інформація буде вказана автоматично на підставі документу «Прихід від постачальника». При створенні документа повернення ТМЦ від постачальника на підставі рахунку, крім номеру та дати документа, слід також вказати відправника, обравши код підрозділу з довідника підрозділів, та матеріально відповідальну особу в поле МВО з довідника персоналу. Буде сформовано документ, тип процесу якого вказано «Повер ТМЦ ПОС», тобто повернення ТМЦ постачальнику, який передбачає повернення всього обсягу замовленого товару. У випадку, якщо потрібно повернути не весь, а частину товару, наприклад, лише бракований, слід виділити цей документ і в нижній частині вікна в області «Рядки» виділити рядок з даними про замовлений товар і двічі клацнути мишкою на ньому або натиснути кнопку «Змінити». В полі «Кількість» можна змінити кількість одиниць товару, що підлягає поверненню. Сума буде визначена автоматично відповідно до кількості та ціни. В разі потреби в поле «Кредит» слід вказати рахунок відповідно до виду товару та натиснути кнопку «Зберегти». Документ готовий. Проводимо його.